Коли приїжджаєш до Німеччини, то досить швидко розумієш, що фінансова система тут працює зовсім інакше, ніж ми звикли. Відкрити рахунок іноді завдання з кількома колами перевірок. Переказати велику суму ще складніше, є ліміти, запити додаткових документів, очікування. Додайте сюди той факт, що більшість традиційних банків Німеччини не працюють з криптовалютою або роблять це дуже з великими обмеженнями. І отримаєте ситуацію, коли навіть базові фінансові потреби вимагають багато часу і зусиль. Усе це підштовхує шукати альтернативні інструменти, такі, що дадуть більше гнучкості, менше бюрократії і водночас будуть у правовому полі Євросоюзу. Це перше відео із серії про фінансові інструменти, які допоможуть вам краще розуміти, керувати, накопичувати та примножувати свої кошти як у Німеччині, так і за її межами. Далі ми розбиратимемо й інші рішення, які можуть стати для вас ключовими в побудові стабільного та впевненого фінансового майбутнього. Привіт, мене звати Валентина і я вже четвертий рік живу в Німеччині. Я фрилансерка, розробляю вебсайти і веду цей канал, щоб тим, хто тільки починає життя тут, в Німеччині, було трохи легше адаптуватися. Розповідаю про побут, документи, роботу, німецьку мову, стереотипи про німців і трохи про себе, бо вважаю, що кожна історія важлива. Радію, що ви сьогодні тут, вмощуєтесь зручніше і поїхали. Якщо вам важливо, щоб український контент розвивався, то, будь ласка, підтримайте це відео вподобайкою та напишіть коментар. Чим більше слів, тим краще. Тож, будь ласка, поставте зараз вподобайку та напишіть коментар. Це доволі простий жест, але він справді багато змінює і дуже мотивує творити далі. Останнім часом я досліджувала рішення, яке поєднує роботу з криптовалютою та звичайні європейські платіжні можливості. І це додаток Trustee Plus у зв'язці з сервісом Quicko Digital. Першим, що стало очевидним, були ліміти. Тут можна здійснювати платежі до п'яти тисяч євро на день і до п'ятдесяти тисяч євро на місяць, а за потреби ці межі можна підвищувати. І все це без особистих візитів у відділення та без зайвих паперових процедур. Давайте все по черзі. Реєстрація. Реєстрація займає близько десяти хвилин. Потрібен український закордонний паспорт або водійське посвідчення. І вся процедура відбувається у вас в телефоні. Тут все максимально просто. Завантажуйте додаток Trustee Plus, я залишу посилання на Google Play та Apple Store, тож шукайте в описі під відео. Відкриваєш і одразу бачиш кнопку «Створити гаманець». Весь інтерфейс може бути українською мовою, далі можете переключити. Вказую свій номер телефону і приходить ес ем ес-код.
Далі слідує коротка перевірка, потрібен, як я вже сказала, закордонний паспорт або водійське посвідчення. Тут камера телефону автоматично сканує документ, потім ти робиш селфі і всі ваші дані перевіряються. Буквально через кілька хвилин отримуєш підтвердження і можна починати роботу. Після цього можна завести віртуальну карту Quicko Digital, додати її в Apple Pay або Google Pay і використовувати для оплати в магазинах, кафе, транспорті, транспорті, в принципі, як звичайну банківську карту. Різниця лише в тому, що кошти списуються з криптовалютного балансу у Trustee Plus, без додаткових обмінників і затримок. Ще один момент, який виявляється важливим – можливість отримати персональний IBAN. Це відкриває варіанти оплачувати великі покупки чи послуги в Європі напряму, як е, звичайним SEPA переказом, але без прив'язки до традиційного банку. Тут діють ті самі ліміти – до п'яти тисяч євро за транзакцію. І цього, в принципі, вистачає на більшість побутових і робочих ситуацій. Та ж оренда житла, оплата техніки, навчання, фриланс-послуги, будь-що. Щодо безпеки. Система працює на основі європейської ліцензії, що передбачає відповідність усім вимогам фінансового регулювання в Є С. Усі дані користувача передаються у зашифрованому вигляді, а доступ до коштів має лише власник гаманця. Жодні сторонні особи чи навіть сам сервіс не можуть керувати вашим балансом. Окремо варто згадати про підтримку. Вона доступна не лише англійською, а й українською мовою, що спрощує комунікацію та допомагає уникнути якихось непорозумінь у складних фінансових питаннях. Реагують досить швидко, і це важливо, адже у сфері фінансів швидкість вирішення запитів, як на мене, часто має ключове значення. Якщо говорити про реєстрацію саме картки, то процес виглядає так. Після створення аккаунту Trustee Plus ви переходите до розділу Quicko Digital. Проходите коротку ідентифікацію, і карта готова до використання.
Зараз її випуск безкоштовний, і це може бути додатковим аргументом, щоб протестувати сервіс саме зараз. Так, це не заміна класичному банку, і навіть я навіть не намагаюсь його таким зробити. Для мене це радше додатковий інструмент, який дає більше свободи і спокою. Особливо, якщо твої гроші частково або повністю у крипті, або хочеш взагалі вникнути в цей ринок. Тут все просто. Треба щось купити – купуєш, треба переказати – переказуєш. Без нескінченних форм, пояснень і затримок, і головне, без відчуття, що тебе постійно хтось перевіряє чи обмежує, як часто буває з німецькими банками. Це як коли в тебе є запасний ключ, і ти точно знаєш, що навіть якщо основний варіант недоступний, ти все одно зможеш дістатися до своїх грошей. У підсумку, якщо ви живете в Німеччині, хочете розширити свої фінансові можливості, уникнути частини бюрократії та мати контроль над коштами незалежно від формату, такі інструменти, як Trustee Plus, може стати корисним доповненням до вашого фінансового набору. Не як чарівне рішення, а як практичний інструмент, що спрощує багато операцій і економить час. Посилання залишу під відео, щоб ви могли самі оцінити, наскільки це підходить саме вам. Бо у фінансах, як і в житті, важливо мати вибір і розуміти, як ним правильно користуватися. Тож залучаю вас більше дізнатися про сервіс Trustee Plus і до зустрічі в наступному огляді, і хай ваші фінанси працюють на вас, а не проти вас. Дякую, що додивилися відео до самого кінця. Якщо є питання або коментарі, залишайте їх в блоці коментарів. У мене на цьому все, і побачимося у наступному відео. Чус! І, до речі, напишіть, як вам такий формат відео, чи цікаві вам інші фінансові інструменти. Чекаю на ваш зворотній зв'язок. Чус!